Доброго дня! Мене звуть Євген Віталійович, я працюю у відділі запобігання надзвичайним ситуаціям по індустріальному району. І сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки взимку та як поводитись безпечно на водоймищах. Отож, як треба поводитись на водоймах в зимову пору року? У жодному разі не можна виходити на тонкий лід та перевіряти його міцність ударом ноги, а обов'язково використовувати для цього палицю. Не можна стрибати та бігати по льду, збиратись великими групами на одному місці. На початку зими небезпечною є середина водоймища, а в кінці зими – прибережні ділянки. Також неміцним лід може бути біля стоку води, там де б'ють ключі, де швидкий плин або струмок впадає у річку. Тонкий або крихкий лід поблизу кущів, очерету, під кучугурами, у місцях, де водорослі вмерзлі у лід, на ділянках, покритих товстим шаром снігу. Безпечним вважається лід для одного пішоходу, зеленуватого відтінку товщиною не менше семи сантиметрів. Для обладнання ковзанки або риболовлі не менше десяти-дванадцяти сантиметрів. Масове катання на ковзанках двадцять п'ять сантиметрів. Для любителів зимової риболовлі існують правила, яких потрібно суворо дотримуватися. Перше. Не пробувайте поруч багато лунок. Друге. Не збирайтесь великими групами на одному місці. Третє. Не ловіть рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега, навіть якщо там добре клює. Четверте. Завжди майте під рукою міцну мотузку дванадцять-п'ятнадцять метрів. Якщо ж все таки ж опинились у крижаній воді, а поряд нікого немає, розставте широко руки і намагайтесь утримуватись на поверхні. Пам'ятайте, що енергічні руки під час перебування у воді, воді сприяють швидкому охолодженню. Тому старайтесь без різких рухів повзти на міцний лід у бік, звідки прийшли, та повзти до берега, відштовхуючись ногами від краю льоду. Надаючи допомогу людині, що провалилась під лід, ні в якому разі не можна підходити до неї стоячи. Потрібно наближатись лежачи, розкинувши в сторони руки та ноги, використовуючи дошки або інші предмети, які є під руками. Лежачи на одному з таких предметів, закріпленою мотузкою на березі або твердому льоді, особа, яка надає допомогу, повинна наближатися до потерпілого на відстань, яка дозволяє подати мотузку, пояс, палку або багор. Коли поруч нікого немає, то дві-три людини лягають ланцюжком і, просуваючись до постраждалого, утримують один одного за ноги, а перший жертві подає ремінь, шарф тощо. Окремо звертаємось до батьків. Пильнуйте своїх дітей, не дозволяйте їм без вашого нагляду гратись поблизу водойм.
Звичайно, кожний нещасний випадок на льоду є індивідуальним, і розповісти про всі варіанти щодо дій під час порятунку неможливо. Але, як показує досвід, найголовніше не панікувати і правильно оцінити обстановку. Будьте обережними, не ризикуйте своїм життям. Безпечної вам зими!